Я все уважніше вдивлявся в колючі кущі шипшини, які майже повністю витіснили прогнилий паркан всередину напівзанедбаної ділянки. Чесно кажучи, ці кущі дуже заважають. Мало того, що вони розрослися так, що заповнили більшу частину території, до того ж оточивши вишні з усіх боків, так що до них ніяк не підібратися, так вони ще й геть закривають огляд. Звідки вони тут взялися? Незрозуміло. Ну не росла тут ніколи шипшина. Ех, мені правда було б абсолютно байдуже на ці зарості, якби не одна цікава споруда, яка за ними знаходилася, а саме будинок. Старий старезний будинок. Незрозуміло, як вцілів і не розвалився за таку кількість років. Занедбаний, як і ділянка навколо нього, і неймовірно таємничий на вигляд. Мене він чомусь дуже приваблював. Я виявив його зовсім недавно, буквально 3 дні тому. За густим чагарником його було непомітно, тому про його існування навряд чи хтось знав, а якщо і знав, то швидше за все не звертав на нього ніякої уваги. Адже кому потрібен старий непридатний для житла будинок, коли навколо стільки нових красивих будинків? Правильно, нікому, крім мене. І ось я стояв за парканом, оточеним кущами шипшини, і думав, як туди потрапити. Просто підійти до цього будинку я не ризикував, з однієї простої причини – ця ділянка ще комусь належала. Так, звичайно, за ним не особливо доглядали, але все ж господарі у нього були. Тим більше, що в 15 метрах від цього старого будинку на цій же ділянці стояв відносно новий будинок, в якому, судячи з усього, жили люди. Ночами у вікнах горіло світло, а на дворі іноді чулося якесь ворушіння. Я все стежив, коли вони нарешті поїдуть до міста, щоб перелізти через паркан і пробратися до того, на що я так пильно зараз дивлюся. Про свою знахідку я нікому не розповідав. Нехай це буде моя маленька таємниця. А то мені вже, чесно кажучи, набридло, що всі мої приятелі-сусіди вже відкрили все найцікавіше в цьому селі, а я, як завжди, дізнаюся про це в останню чергу. Ну нічого, як тільки буде можливість пролізти на цю ділянку, я відразу похвалюся. Треба буде тільки відстежити, коли господарі поїдуть. Ось тільки як. Сашко, ти що там робиш?
Окликнув мене хтось. Чорт, подумав я про себе. Кому там ще, крім мене, заманилося прогулятися о 6 ранку? Позаду стояв мій молодший брат Денис, спрямувавши на мене свої широко розкриті блакитні очі. «Чо прийшов?» – запитав я, не дивлячись на нього. «Не спиться?» Мені було прикро, що мене застали в цьому місці в цей час. І мій дорогий братик швидше за все зараз про все здогадається. Я просто помітив, що ти рано вранці весь час кудись йдеш останнім часом, злегка стурбовано сказав Денис. Ось я й вирішив подивитися, куди. Цікавий, дивлюся дуже, подумав я, але вголос нічого не сказав. Добре, хоч один приперся, а то б ще міг всю компанію за собою притягнути. До речі, продовжив Денис, а я ще Андрюху з собою захопив. Що? Я так і завмер. Він що, серйозно? І справді, через мить за кущів з'явився Андрюха. «О, Сань, здоров!» – крикнув він мені і помахав рукою. «Ну, здрастуй, Андрій!» Навмисно відділяючи кожне слово, роздратовано вимовив я, даючи зрозуміти, що його приходу я не дуже радий. Але Андрій, очевидно, мого натяку не зрозумів. Він радісно підійшов до мене, з усієї сили опустив свою руку мені на плече і запитав: «Ну що, як життя?» «Нормально», – відповів я. «Ого!» – перервавши нашу розмову, вигукнув Денис. «А ви знали, що на тій ділянці є ще один будинок, тільки трохи менший?» «Чудово!» – розчаровано подумав я. Ну ось і все, таємниця розкрита. «Де?» – з цікавістю запитав Андрій і помчав до Дениса. «Та он, за шипшиною». Денис показав пальцем вглиб ділянки. «Точно!» – із захопленням погодився Андрій. «Молодець, Денис!» Денис переможно посміхнувся, а я залився рум'янцем від обурення. Я ще до вас його знайшов. Спробував я заперечити, але куди там. Андрій з Денисом вже мчали по дорозі в бік будинку Ані, відомої шукачки пригод і за сумісництвом старшої сестри Андрія. І ось через хвилину вони вже тут. Андрій, Аня, Денис і Ірка. Ось, чесно кажучи, Іру я найменше хотів тут бачити. Вона була молодшою подругою Ані, і вони дуже добре ладнали. Але людиною вона була, ну, м'яко кажучи, своєрідною. Не по роках серйозна, мовчазна, часто замикалася в собі. Вона просто не вписувалася в нашу команду. Плюс до всього, судячи з її поведінки, була ще й з привітом. Гаразд, діагнози я тут ставити нікому не буду, але те, що вона була дико дивна, це вже не перебільшення. Навіть припустити не можу, що весела і активна Аня знайшла в цій меланхолічній, вічно витаючій в хмарах дівчині. Гаразд, Проганяти я її в жодному разі не буду. Та й не заважає вона особливо. Нехай залишається, чого вже там. Ну, показуйте вашу архітектуру, натхненно сказала Аня. Ось, гордо показав на будинок Андрій. Це Денис знайшов. Я сердито стиснув зуби, намагаючись придушити свій праведний гнів. Адже це я його знайшов, я! А, це чи що? Засмучено махнула на нього рукою Аня. Я думала, ви щось нове знайшли. А ти що, знаєш, чий це будинок? Незадоволено схрестивши руки на грудях, запитав Андрій. Звичайно, знаю, сказала Аня і, хитро примруживши очі, інтригуюче промовила. І навіть можу розповісти про нього дещо цікаве. Розкажи, розкажи, радісно підстрибнув на місці Денис, який любить різні байки, вигадані і невигадані. Добре, погодилася Аня і, сівши на траву перед хвірткою, почала свою розповідь. А ми, сідаючи навколо неї, стали уважно слухати. Будинок цей дуже старий, тихо почала вона. Побудували його аж на початку ХХ століття, а то й наприкінці XIX-го. Жила тут одна жінка, до речі, моя тезка, теж Анною звали. Так ось, у неї була онука, а в онуки ще двоє дітей, син і дочка. Марго з будинку через ділянку, знаєте? Так ось її мама дружила в дитинстві з цими дітьми і багато чого їй про них і про їхню дружбу розповідала. І про цей будинок теж. І ось одну з цих історій мені переказала Марго. Колись перед цією ділянкою на дорозі збили маленьку дівчинку. Її привезли до лікарні, але не встигли врятувати. І ось після цього випадку стали відбуватися досить дивні речі. Мама Марго розповідала, що її друзі приїжджали сюди, в основному тільки влітку. Тому вона завжди з нетерпінням чекала, коли ж вони нарешті зможуть побачитися. І ось одного разу зі своєї ділянки вона почула дитячий голос, що лунав з ділянки її друзів. Голос був схожий на голосок її подруги, і вона, звичайно ж, відразу побігла до ділянки. Ставши біля хвіртки, вона радісно вигукнула ім'я своєї приятельки, але їй ніхто не відгукнувся. Наступного дня вона знову почула знайомий голос, але знову безуспішно. Тільки на третій день з'ясувалося, що на ділянці нікого немає. Але кому ж належав тоді цей голос? На цьому дивацтва не закінчились. Був ще один випадок. Як ви бачите, на ділянці стоять два будинки, що належать одним і тим самим господарям. Один з них був новий, в ньому жили люди, А інший, ось цей маленький і старий, який вас так вразив, стояв порожній. Хоча все начиння і все облаштування його збереглося в тому ж вигляді, в якому було. Такий собі сімейний пам'ятник. Діти любили грати в цьому самому будинку в хованки. Гравці ховаються по кімнаті в різних місцях, а один із закритими очима в темряві повинен їх шукати. Того разу було точно так само. Пізно ввечері, коли вже стемніло, діти вирішили пограти. Одна з дівчаток вирішила схитрувати і водити в цьому раунді з відкритими очима. У кімнаті було темно, і іншим гравцям не було видно, що вона підглядає. Дівчинка оглядала кімнату і помітила під стільцем темний силует, який витягнув з-під нього стиснуту в кулачок білу руку, почав обертати нею по колу, ніби вона у нього затекла, і він розминав її. «Я знаю, що ти там», – сказала ведуча і спробувала зловити того, хто сидів під стільцем. Яким же було її здивування, коли навіть повністю відкривши очі і увімкнувши світло, вона нікого там не виявила. Гравці ховалися зовсім в інших місцях. «Мені якось не по собі», – зізнався Денис. «Та ну, брехня», – пирхнув Андрій. «Дурниця якась». «Це Наталя», – раптом ні з того, ні з сього вимовила Іра. Всі замовкли і поглянули на неї. «Яка Наталя?» – здивовано запитала Аня. «Дівчинка, про яку ти розповідала», – невинно моргнувши очима, сказала Ірина. «Я її знаю. Ми з нею часто бачимося, вона живе в цьому будинку. Найбільше вона мріє подружитися з іншими дітьми. Але, на жаль, вона не може грати з живими, адже вона давно загинула. Але вона дуже добра, повірте, вона зовсім не бажає дітям зла, вона просто хоче знайти друзів». «А, досить!» – затулив вуха Денис. «Мені страшно». «Боягуз ти», – посміхнулася Аня. «А чого вона всяку нісенітницю несе?» – плаксиво вигукнув Денис. «А ти в неї віриш, чи що?» – з глузуванням запитав його Андрій. Я в це не вірив, зате я ще раз переконався, що у Іри з головою реально не все гаразд. І ось кого-кого, а їй дійсно варто боятися. «Ти куди?» – запитав Андрюха. «Я, мабуть, додому піду», – сказав я, встаючи з землі і йдучи вперед по дорозі. Наступного дня Іру збила машина. Прямо навпроти ділянки, де ми вчора сиділи. Біля кущів шипшини я побачив людину в формі, яка щось записувала в блокнот, і жінку, яка в сльозах щось їй пояснювала. Я просто їхала, а вона взяла і різко з-за кущів на дорогу вибігла, плачучи, говорила вона. Ну, я загальмувати не встигла і... Її слова обірвалися, і вона закрила обличчя руками, здригаючись від ридань.
Я побачив, що хвіртка на ділянку відкрита, і сам не знаючи навіщо зайшов всередину. Я підійшов до старого будинку і побачив якийсь папірець, який лежав на порозі. Я чомусь відразу підняв його і розгорнув. На папірці кострубатими літерами дитячим почерком було написано: «Ми з Ірою чекаємо на тебе. Саш, приходь пограти. Наталя». Спочатку я вирішив, що це якийсь жарт, але тут же відчув на своєму плечі чиїсь холодні пальці. Я різко обернувся, але нікого не побачив. Потім я чомусь поглянув на будинок. В одному з його тріснутих вікон я побачив маленьку дівчинку, років 8, в старенькій сукні, яка дивилася прямо на мене. Я хотів було закричати, але крик мій чомусь застряг у мене в горлі і ніяк не міг вирватися назовні. Дівчинка приклала свій тонкий худенький пальчик до блідих губ і тут же зникла.